На сьогоднішній день е, д- платформа «Дія.Освіта», яку е, спільними зусиллями було впроваджено Міністерством цифрової трансформації України та Міністерством освіти і науки, а, на сьогоднішній день е, існує, поповнюється, я не можу сказати, що кожен день, але е, періодично виникають нові освітні серіали, е, вебінари і таке інше. Е, І з останніх, скажімо, поповнень це кібербезпека, кібергігієна, регіональна цифровізація і, е, скажімо так, достатньо новий е, модуль для м, тих, хто хоче опанувати нові е, ф- спеціальності, н- е, або перекваліфікуватися, або підвищити свої навички. Е, І для е, внутрішньо переміщених осіб, які мають, е, м, скажімо, опанувати нову спеціальність та працевлаштуватись. Тому е, постійне оновлення, постійне е, якісь е, тестування серіали е, на цій платформі з'являються. Для е, проходження тестування серіалів вам необхідно або а, з- заре- зареєструватись за номером телефону, або якщо у вас є обліковий запис в Google і Facebook, ви маєте зайти, проходити се- е, серіали опитування. Е, Якщо це м, якісь е, цифрограми, е, ви отримуєте сертифікати е, в електронному вигляді, можете їх роздрукувати і ними користуватись. Е, Користування абсолютно безкоштовне, проходження е, тестувань е, не обмежене за кількістю.